На початку листопада 2021 року. Але це було моє рішення, моє внутрішнє рішення. Тут якраз от ми говорили про батьків, тут мені дуже допоміг мій батько, тому що було багато конфліктної інформації. Тобі одні кажуть, буде вторгнення, інші кажуть, не буде вторгнення. Одні кажуть, ось тобі докази, що воно буде, інші кажуть, ось тобі докази, що не буде. А ти не в тій позиції, коли ти можеш існувати в режимі або-або. Тобі треба ухвалювати рішення. Тому що на тобі відповідальність там за країну на міжнародній арені, на тобі відповідальність за колектив людей, які працюють в твоїй команді. Зрештою, на тобі відповідальність за твою родину, за твоїх близьких. Ти маєш розуміти, якби, ну, яка стратегія, що ми робимо. От. І я якось, це був просто, ну, супер бум, ну, потоки цієї конфліктної інформації. Я пішов провідати батьків якось після роботи пізно <clears throat> ввечері. І там був нічний випуск новин, і був якийсь сюжет якраз про там оце скупчення вздовж кордону. І ми з батьком мовчки дивились. І він каже, я кажу, ну що ти думаєш? Він каже, синок, людина, яка служила в радянській армії, знає, що якщо таку махіну зібрали, то вона кудись посуне.